Зимова стихія не відступає. Щойно комунальники закінчують розчищати місто, як вже треба готуватися до чергового снігу. Але найголовніше – швидкої зміни погоди. Від снігу до дощу й далі морозу. Під час наради у муніципалітеті обговорили, як справилися комунальники з попередньою негодою. ВО міського голови дав доручення готуватися до ожеледиці.
Завтра тротуари – це посилено буде об'єкт небезпеки для людей, тому тротуари відпрацьовуйте повністю, тому що ми розуміємо, що таке сніг, дощ, потім мороз, це, ну, по суті, травмування, я думаю, що дуже велика небезпека.
Головний інженер підприємства, що відповідає за чистку доріг, повідомив, що від початку снігопаду використали 200 тонн солі, 450 тонн піщано-сольової суміші. Сформований запас на наступні стихії.
На прибирання снігу було задіяно 7 бригад людей, які працювали на прибиранні зупинкових комплексів, зупинок громадського транспорту та пробивали переходи пішохідні. Там було задіяно біля 83 людини. Також працювало 25 одиниць техніки. Частина працювала з відвалами, частина посипала, частина вивозили сміття.
Нагадаємо, двори й міждворові проїзди прибирають ЖЕКи та інші обслуговуючі компанії, а Зеленбуд прибирає парки. Комунальники працюють в посиленому режимі, аби місто могло нормально функціонувати. Діти йти в школу, а люди на роботу, попри те, що сніг не спинявся багато годин. Громадський транспорт виїхав весь і працював в звичному режимі. За це ВО міського голови подякував всім, хто долав наслідки негоди.
Подякувати всім працівникам і працівницям комунальних служб, комунальних підприємств, КТП 2528, Зеленбуд, ЖЕКи всі, ОСББ і чернігівці, які в умовах стихії, по суті, це була вчора у нас, ну, позавчора вночі, вчора це була стихія, в умовах стихії прибирали місто і, в принципі, там громадський транспорт працював, тролейбуси працювали. Зараз дороги там встигли прибрати, вони, ну, в дуже гарному стані, їздити можна. Тротуари, я думаю, що допрацюємо там протягом першої половини дня, там в більшій частині міста.
Цьогоріч можна помітити, що, скажімо, ті тротуари, які роками чистилися швидше, лишилися без уваги. Або інші зміни – це тому, що багато комунальників пішли обороняти Україну. А для багатьох новеньких це був перший снігопад, і вони вивчають розроблені маршрути для чистки, йшлося на нараді.
Багато хлопців забрали Збройні сили України, зараз набрали нових, ми обучаємо їх тим графікам, тим маршрутам, які були. Тобто, ну, допрацюємо обов'язково і все виконаємо.
Нагадаємо, зимовий циклон з вихідних вирує над багатьма обласними центрами України. Рятувальники визволяють авто зі снігових заметів на трасах, енергетики продовжують ремонтувати пошкоджені лінії.